І виріс я на чужині, і сивію в чужому краю. Та одинокому мені, здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна. Аж бачу, там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхать в Україну. У те найкращеє село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі б'ючи, пречистій ставила, молила, щоб доля добра любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. Аж страх погано, у тім хорошому селі чорніше чорної землі блукають люди. Повсихали сади зелені, погнили біленькі хати повалялись, стави бур'яном поросли. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли. Німі на панщину ідуть і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши назад, поїхав знову на чужину.